Але визначити найзабрудненіші овочі можна навіть на око, переконує ендокринологиня Вікторія Радісна. І передовсім радить оминати плоди гігантського розміру, бо найпевніше, що саме у них нітратів буде найбільше.
Я віддам перевагу саме ось такому огірочку, який буде менший, який буде максимально ось такий от негладесенький.
Чимало шкідливого накопичує у собі і ось така капуста. Тож краще, каже Вікторія, купувати цвітну або броколі.
Тому що вони менше накопичують. Собі сам брокколі має таку властивість і плюс під час їх вирощування менше добрив додають.
Активно всотують нітрати також буряк та редиска.
Бадилля бажано викидати і редиску обирати максимально тверду, щоб не було ніяких пустот. Саме наявність пустот і м'якенької редиски говорить про те, що в ній може містити велика кількість нітратів.
З обережністю Вікторія радить споживати і парникову зелень.
Найбільше нітратів в своєму складі можуть накопичувати шпинат, кріп, петрушка.
Ой, Господи, всю життя їмо ці нітрати, що там є?
Пані Надія, яка торгує овочами, нітратів не боїться і в безпечності свого товару не сумнівається.
У нас кожен раз лабораторія робить аналізи, і ми по цих аналізах торгуємо. Хто б допустив торгувати, якби не було бумаги?
У Держпродспоживслужбі Києва пояснюють, у лабораторіях перевіряють кожну партію товару, яку продають на ринку. Якщо норми перевищені, його до реалізації не допускають.
Спеціалісти лабораторії ходять по ринку, по території і моніторять, чи немає нових, чи якісь без талона, чи нічого не підставили інше. Якщо з'являється щось нове, йдуть зразу в лабораторію, проводять дослідження.
Але Т С Н вирішує все ж провести повторну ревізію. Тож у пані Надії купуємо томати, у її сусідів по ядках редиску та огірки і несемо до Державного науково-дослідного інституту. Перевірка трьох зразків продуктів на нітрати нам коштує трохи більше ста гривень. Доброго дня! Перевірте, будь ласка, наші продукти на нітрати.
Добре, з радістю.
А доки чекаємо результати, Т С Н вирушає в гості до нутриціологині Ірини Каленської.
Зараз я вам покажу, як в домашніх умовах можна себе вберегти від нітратів.
По-перше, придбані плоди Ірина радить замочувати у розчині харчової соди.
Ми занурюємо наші овочі на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Але після цього частину огірка краще зрізати.
В огірку обов'язково ми зрізаємо ось цей корінчик на два сантиметри.
Помідори теж не жалкувати.
Ось це саме важливо його вирізати.
Коренеплоди обчищати і проварювати, воду, у якій готувалися, зливати.
Ми маємо тут зрізати прям велик, велику кількість верхушки і низу.
А у капусти знімати верхні листочки.
Ми ще маємо прибрати ось цю, як в моєму дитинстві казали, храпку.
Так радять робити і лікарі.